Запускаємо. Добрий день, шановні учасники конкурсу. Сьогодні ми проводимо кваліфікацію, другий етап по закупівлі консервів та готових страв з м'яса, м'ясних субпродуктів чи крові, консерви з м'яса птиці для потреб Державної пенітенціарної служби України. На конкурсі присутні члени комітету з конкурсних торгів. Наші торги проводяться у відповідності з вимогами закону про здійснення державних закупівель. Оголошення про проведення попередньої кваліфікації було опубліковано в інформаційній системі в мережі інтернет. На попередній кваліфікації планується провести процедуру закупівля консервів та готових страв з м'яса, м'ясних субпродуктів чи крові, консерви з м'яса птиці сто п'ятдесят вісім тонн. Всім учасникам попередньої кваліфікації було надіслано або видано на руки кваліфікаційну документацію, в якій чітко викладено порядок та умови підготовки кваліфікаційних пропозицій щодо предмету закупівлі, критерії та методика визначення переможців та надіслано повідомлення. Критерії оцінки – найнижча ціна. Оплата продукції буде здійснюватись впродовж дев'яноста банківських днів з дати отримання товару у разі наявності та в межах відповідних бюджетних асигнувань. Пропоную перейти до відкриття комерційних пропозицій.
Відкривається комерційна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю торгів... торговий дім «Нерей», зареєстровано за адресою вулиця Патриса Лумумби, чотири дріб шість, корпус А, місто Київ. О Д П Т зареєстровано за вхідним номером п'ятсот три від чотирнадцятого серпня поточного року. Пропонується консерви та готові страви з м'яса, м'ясних субпродуктів чи крові, консерви з м'яса птиці кількістю сто п'ятдесят вісім тонн. Загальна вартість пропозиції становить шість мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні. Ще шість мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні.
Відкривається комерційна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля Промпостач», зареєстрована за адресою вулиця Радянська, дев'ять, ес ем те Війтівці, Волочиський район, Хмельницька область. У Д П Т зареєстровано за вхідним номером п'ятсот чотири від чотирнадцятого серпня поточного року. Пропонується консерви та готові страви з м'яса з м'ясних субпродуктів чи крові, консерви з м'яса птиці. Е, Кількістю сто п'ятдесят вісім тонн. Загальна вартість пропозиції шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень.
дев'ятсот п'ятдесят дві.
Да, ровно. Все.
Є питання у присутніх стосовно проведення розкриття пропозицій? Загальний срок проведення оцінки, порівняння та визначення переможця не повинен перевищувати двадцять робочих днів з дня розкриття пропозицій. Про це та результати торгів буде письмово повідомлено усіх учасників торгів, які прийняли участь у їх проведенні та надали свої пропозиції. Дякуємо за участь.
Що не треба?